Як тільки не називають нашого сьогоднішнього героя – великий, святий, красне сонечко. Але що ж треба було зробити для такого визнання? Саме про успіхи, а інколи і промахи відомого правителя ми, проєкт «Дистанційка» від школи Dream School, зробили відео, в якому ви дізнаєтесь, через що на Русі відбулися недитячі сварки, як з різних племен почати робити один народ і чому візантійський імператор морозив Володимира. Пум-пу-пу-пум. Весь Київ чує крики з князівського палацу. У правителя син народився. Радіє простий люд, дитина це ж добре, то, мабуть, там свято.
Сину, чим ти думав? Ондо в сусідній кімнаті твоя дружина, а ти з цією рабинею?
Ма, ну що ти починаєш?
Ну, а що робити з цим?
Віддай його матері.
О!
Або ні. Він що потім повстання підніме. Його краще одразу в річку.
Поклади на місце.
Ма, ну ти, ти знову забула, що я князь.
Так а чого ж ти не князюєш? Князюй! Вічно десь швендієш незрозуміло де. Вдома тебе не застанеш, тебе нема. Подивися, який гарний хлопчик тут такий великий, так? Божечки, може, великі справи робити буде, так, будеш? Гель-гель-гель-гель-гель-гель. Ну і що, що ти позашлюбний? І що, що ти у нас такий позашлюбний гарний хлопчик? Гель-гель.
Ми не знаємо, чи стало князю шкода, чи бабця переконала пожаліти немовля, або ж його залишили так, про запас, бо часи були важкими і не всі дітлахи виживали. В будь-якому разі Володимира виховували разом з іншими двома синами. Час ішов, хлопчики зростали разом і стали юнаками, і вирішив князь перед своєю смертю визначити, хто де має правити.
Старший син Руссю з Києва керувати буде, середній нехай поруч допомагає, а Володимиру управляти в найдальшому краю.
Влада на Русі тепер належала трьом братам, і якщо ви думаєте, що в них все було гаразд, то ви помиляєтесь. Старший і середній брати чи то не поділили щось між собою, чи просто посварилися, але так чи інакше старший роздмухує із суперечки війну і йде на середнього, якому не позаздриш. Мало того, що рано загинув, так ще й через власного брата. А тепер уявіть себе на місці Володимира. Сидиш собі десь на відшибі, аж раптом приходить звістка, що один е, з твоїх братів вбиває іншого. В цей момент у Володимира щось йокнуло в серці, бо тоді був звичай, що якщо твого родича вб'ють, то ти маєш відплатити за це. Але ж е, вони йому всього-навсього наполовину брати. Володимир вирішив, що він пакує валізи і вирушає туди, звідкіля походили його предки.
Свіжа риба. Зябра палтуса.
World.
Вальдемар. Печінка тріски. Утро. Найкращі сокири, їх дрова наколять і голови розрубають. Ха-ха-ха-ха.
Ану, киш, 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 що таке боягузка? Ану, полетіли геть.
Може, вже годі сокири продавати? Може, вже час їх використати? В мене брат брата вбив! Хто зі мною виконає кровну помсту? Ви воїни чи торговці? Хіба сидів би Одін просто так, коли час здобути справедливість? Та ви ж стільки грошей могли здобути в цьому поході. Ах, а, тут що треба було починати? А, е, ну що? А, хто зі мною в гості до брата в Київ? Заволодівши військом, Володимир відправляє гарну вісточку про своє повернення старшому брату і з усією міццю рушає на Київ. Але по дорозі треба було заскочити по деяким питанням ще в одне містечко. На той час там правив знатний рід, а у місцевого князя була дочка. Володимир ще не одружений, тому вирішив до неї підкотити. Що, непогана ідея. В ті часи одружитися означало укласти договір. Підпишеш і не розірвеш. До того ж, потім можна буде попросити додаткового війська у князя. Але через те, що Володимир позашлюбна дитина, віддавати дочку за нього не хотіли.
Проте відмова не засмутила Володимира. Чому? Бо він прийшов разом з військом, і для них якраз вийшло непогане тренування. Захопивши місто, він вбиває місцевого князя, бере собі першу дружину і крокує собі далі. От він вже в Києві, його план спрацьовує. Старший брат, обдурений, як на долоні, йде від стін міста, лише одна стріла або швидкий рух мечем і... Але Володимир не наважується вбити свого брата. Він наказує війську зробити брудну справу за нього. Однак у вбитого брата лишається вагітна жінка. Володимир розуміє, що вона ні в чому не винна, тому бере собі ще одну дружину. Ось так. Залишившись єдиним з братів, Володимир стає правителем усіх цих земель. Але ж хіба то легка справа керувати? Ось воно! А! Скільки часу я чекав на цей момент! Та-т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 а. Зараз ми дізнаємося, як воно правити Руссю.
Агов, коли гроші за похід будуть? Ти обіцяв золото! Он в тебе корона золота! Знімай, а то зараз знімем!
Фу! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Якісь галюни. Фу. Треба сісти.
Чому вони платять данину менше, ніж ми? Бо ви повстаєте постійно!
Ви не тим богам молилися!
Фу. Це що? Завжди так? А.
Печеніги! Русь! Грабують!
А. А, ні, ні. Ні, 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 ні. Це, це ще, це ще може почекати. Піду відпочину. Трохи відпочину. Як тільки Володимир завершив свої невідкладні князівські справи, то виявилось, що не все так весело, як на перший погляд здавалося. На півдні бешкетують невгамовні кочівники, а на півночі хитре плем'я не бажає платити данину. Але в скарбниці було справжнє перекоти поле, тому північним воїнам так ніхто й не заплатив. А немає грошей, немає роботи. Однак для чого взагалі ці чужинці потрібні, коли на Русі своїх сильних молодиків вдосталь?
От їх і бере Володимир у військо, а якщо протримаєшся з десяток битв, та ще й ворогів більше за всіх переб'єш, то тобі земелька від князя перепаде. З новим вірним військом Володимир легко пояснив, як, коли і скільки треба платити данину. Проте невгамовні кочівники завдали більше клопоту. У Володимира вже не було сил терпіти їх напади, тому він будує ось такі довжелезні земляні укріплення, які збереглися і до наших часів. Ця система простягалася на сотні кілометрів і була досить ефективною. А щоб ще більше зміцнити кордони Русі, Володимир засновує нові міста, де завжди є сите й треноване військо, яке швидко може випроводити небажаних гостей. Однак і цього недостатньо. Все одно проблеми. Кожне плем'я на Русі надто самостійне. Різні традиції та вірування, а єдине, що їх об'єднує, це надсилання грошей князю в Київ. Могла трапитися ситуація, що у племені не зібралась потрібна сума, або князь забажав більшої платні, тоді завжди можна було повстати. Тут Володимиру приходить ідея, що якщо племен більше не стане, а будуть різні шматочки земель, куди він сам призначатиме якогось вірного родича, і той збиратиме там данину. Так і повстань менше, і гроші у кишені. Але все одно вони сварилися, тому що кожне плем'я поклонялося і приносило жертви власним богам, а їх було чималенько, що тільки ускладнювало об'єднання. Тому Володимир призначає свого бога, володаря блискавок, головним і встановлює всюди статуетки для поклоніння. От тепер крутяк, всіх людей об'єднує віра в Перуна. Однак ідея з призначенням головного бога виявилась не надто популярною, бо не кожен може вмить змінити свою віру. Втомившись від внутрішніх проблем, Володимир згадав, що за межами Русі є ще незалежні слов'янські племена. Проте не тільки Володимир дивився в цю сторону. По сусідству нещодавно з'явилася нова держава, яка теж мала плани на ці землі. Так, це ті самі поляки, які зараз нам так допомагають, за що ми їм дуже вдячні. Але тоді ми трохи конфліктували, тому довелось помахатись мечами, щоб виявити переможця. І таким чином до Русі приєдналося спочатку одне плем'я, а трохи пізніше друге. Та це був не кінець, а лише початок довгого конфлікту між двома державами. В будь-якому разі, завдяки цим подорожам Володимиру вдалося стати першим князем, хто об'єднав усі племена східних слов'ян і розширив Русь до найбільших своїх меж. От, напевно, і закінчилась наша історія. Хоча, стоп. <laughs> Ми, ми ж забули.
Це... А... Забули про... Так. Ну що? Друга спроба. Фу. Ха. Ху-ху-ху-ху. Ха. А. Так. Так набагато краще.
У Візантії повстання.
У Візантії ситуація була критичною. Аж настільки, що імператор в обмін на допомогу пропонував одружитися на власній сестрі. Тільки за умови, якщо Володимир охреститься разом з народом Русі. Однак, чи потрібно було це князю? Володимир намагався запровадити єдиного Бога, але безуспішно. А тут йому пропонували вже готову й перевірену релігію. Вона допомогла б князю об'єднати і контролювати народ. Ба більше, колись бабуся Володимира теж прийняла християнство, і наостанок у Русі міг з'явитися надзвичайно могутній союзник. Володимир швидко зметикував, що, підставляючи плече імператору, отримує приємні бонуси. Ще одну дружину, віру і союзника. А от наші патрони і спонсори теж регулярно отримують власні бонуси у вигляді унікального контенту. Саме завдяки вашій підтримці у нас вдається створювати нові освітні тренди. Поставте ще, будь ласка, вподобайку під відео. Це дуже допоможе просунути канал. Щиро вам дякуємо. Володимир вирішує вбити двох зайців одним пострілом. Відправляє імператору на допомогу північних воїнів, та, на яких не вистачало грошей, хай їм імператор платить. І цим самим виконує свою частину договору. Але коли воїни впорались з поставленим завданням і вгамували ситуацію у Візантії, раптом щось пішло не за планом.
Це що таке? А! А!
Що?
Ти за моєю спиною мене кудись відправляєш?
Божечки.
Якого варвара ти мені знайшов?
Гарного!
Та ще й позашлюбний син.
О, з ким не буває.
Скільки в нього там тих дружин є?
Трохи, трохи, трохи.
Фу! Усі мої подруги мають кращих наречених, ніж я.
О, потрохи. Теж мені наречені.
Що я, по-твоєму, у тій Русі робити буду?
Справ отако.
Там же, напевно, ні вина, ні нормальних оливок.
Ну що ти так розкричалась? Ну, та він же сказав, що хреститься.
Сказати це одне, а зробити це зовсім інше. Я, щоб ти розумів, не залишу свій садок грушевий коло хати. Так собі й занотуй.
Опа-па. Імператор починає морозитись. Володимира така ситуація, м'яко кажучи, не влаштовувала. Тому він вирішує напасти на Візантію і починає з одного дуже важливого для торгівлі міста. Захопити його швидко не вдалося, тому вирішили оточити і чекати, коли у жителів закінчиться їжа з водою. Хто його знає, скільки б вони так чекали, якби один мешканець міста, можливо, і справжній шпигун, не розповів би Володимиру, де можна прикрити воду. Без неї місто здалося. А після захоплення візантійський імператор стає більш зговірливим і відправляє принцесу Анну разом зі священниками. Володимир, як і обіцяв, там же приймає християнство і навіть бере собі хрещене ім'я Василій. Ну, щоб показати, що вони вообще е, рівні з імператором. Швиденько зіграли весілля, дали трохи часу посвяткувати і всі разом вирушили в Київ. З поверненням додому князь наказав поскидати всіх ідолів і взятися за хрещення. Але як ти в такому місті всіх це от одразу... А, стоп, тоді ж в місті проживало десь приблизно тисячу осіб, що е, трошки полегшувало справу. Володимир наказав, щоб усі мешканці обов'язково з'явилися на березі річки для одного дуже дивного дійства. А далі відбувалося щось приблизно таке.
Σήμερα όλες σας παιδιά μου ετοιμάζεται το δίνημα του Ιησού Χριστού.
Людиська! Усі в воду!
Σήμερα είναι νέα και για όλους σας.
Сьогодні вас будуть ще раз народжувати.
Ο Ιησούς Χριστός είμαι ο αληθινός Θεός.
А тепер е, ви познайомитеся з Ісусом Християнином.
Ιώτα παλίσας τίσεξ έχαστον τώρα επάτα.
А, а ось це перекладати я відмовляюсь.
Μέσα στον ιερό.
А, е, тепер е, всі пірнаємо. А хто не пірнає, того спалюємо в жертву. Три, чотири. Бульк.
Όταν ολοκληρωθεί το λειτουργικό θα είστε ο χριστιανοί.
Все! Ви тепер християни.
А я думала, ми трошки довше покупаємось.
Вчені досі сперечаються про час цього дійства, та й взагалі з хрещенням все було не так і весело. Уявіть, що вам сказали отак: відтепер ви забуваєте всі пісні, не танцюєте так, як раніше, видаляєте TikTok. І взагалі, якщо ви раніше спали на правому боці, то тепер маєте робити це на лівому. Неприємно, так? Це було важко. Гарним доказом цього є ось ця от штукенція. Це ідол, якого знайшли на дні річки. Подивившись і помацавши його, вчені заявили, що ніхто його не палив, не розрубав навпіл, а навпаки, обережно заховали в землю, ніби якийсь скарб. Хіба це означає, що люди раділи хрещенню? Аби християнство поширилося і прижилося, треба було багато часу. І Володимир закладає для цього першу цеглину. В прямому сенсі. Будується перша кам'яна церква. Це вам не танці у лісі. Тут і стеля, стіни, комфорт. Тому Володимир дістає з-під землі свою улюблену бабусю і ховає її ще раз, але вже в більш приємному місці. Крім віри, Володимир хотів, щоб Візантія передала всі свої знання та вміння. Для цього в цій самій церкві заснували першу школу, де нарешті можна було навчитися читати і писати. Але для того, щоб стати учнями, треба було розлучитися зі своїми батьками.
Тільки вдумайтесь, жити в школі, та ще й без канікул, плюс батьки з домашкою не допоможуть, тому що вони взагалі нічого не розуміють в тих закарлючках. Ми знаємо, що батькам важливо бути поруч зі своїми дітьми і знати, що вони отримують якісну освіту. Все це можливо в Dream School. Більше інформації шукайте в описі під відео. Завдяки хрещенню Володимир зміг перейти на більш тісні та дружні стосунки з сусідами. Для цього він одружував своїх дітей з представниками іноземних країн. Та й у самого Володимира тільки офіційних п'ять дружин. Був такий час, що якщо ти хочеш встановити союз, залагодити або уникнути конфлікту, то сто відсотків необхідний шлюб. Для того, щоб ще більше почати вирізнятися з-поміж інших держав, Володимир наказав робити золоті та срібні гроші. До того ж, з іншої сторони монети з'являється символ князівської влади, який ми зараз використовуємо як герб України. Насправді, невідомо, що він означав. До речі, а на що вам схожий тризуб? На пташку, якір чи, можливо, блискавку Перуна? Щось я не бачу ваш коментар. Пишіть, пишіть. В цей же час на Русі з'являються і гривні, але не такі, за які можна купити бургер в Макдональдсі, а ось такі. Вони були мірою ваги, щось типу як у нас зараз кілограм. Ось так один позашлюбний син, який міг бути вбитий батьком або потім вбитий братом, став найпопулярнішим князем Русі. Фанатів купа! Навіть мене назвали на його честь. За те, що прийняв християнство, церква зробила його святим. І бабусю, до речі, теж. А про святих, як ви розумієте, заведено писати і говорити лишень хороше. Але реальність могла бути зовсім іншою. Скоріш за все, він не брав собі в дружини цих двох жінок. Він їх просто брав і не питав «хочеш, не хочеш». Але не поспішайте засуджувати, тоді хороше і погане було інакшим. Окрім того, він дійсно зробив багато важливих речей. Розібрався з повстаннями та нападами, придумав систему нагород для вояк, завоював племена, об'єднав племена, дав значний поштовх для бізнесу на Русі. Але найрадикальніше – це, звісно, християнство. Завдяки цьому ми стали частиною масштабної тусовки, в якій розвиватися стало набагато легше. От якби він передумав або обрав би іншу релігію, повірте, ми би жили в зовсім іншому світі.
Можливо, тому Володимир і Великий, бо великі зміни відбулися. Після смерті Володимира його справу продовжить... Йой, він же поділив Русь між дванадцятьма синами, а заповіту не лишив. О, цікаво, ці князьки вчаться на помилках. Чи знову будуть битися між собою? Оце і все. Підписуйтесь на наш канал, бо буде ще. І не забувайте, що ми є в інших соцмережах. Обов'язково донатьте на З С У, бо це наближає нашу перемогу. І зараз можете переглянути відео про те, як будували метро у Васюківці, або дізнатися, чим Володимир відрізнявся від свого батька. Це була дистанційка від Dream School. Використовуйте знання в реальному житті.